Нащо тобі, як людині, яка їздить постійно по трасі, блін, машина на повному приводі?
Блін, ну повний привод, є ж зима в нас. Яка не яка.
Ну і що? Так в нас тої зими там, блін, децл, ну расход куди більше на повному приводі.
Ну я, як і люба людина, іноді може поїхати на рибалку, іноді поїхати, коли війна закінчиться, на охоту. Ну, для того повний привод і є.
Ну я думаю, що. Ні, ну хоча. А яка різниця повного привода і переднього по розходу?
Я, чесно, чи не засікав, я ставив типу режим, коли на автоматі підключається ця магнітна муфта, і коли потрібно в непогоду додається типу задній привод. Ну на розході я взагалі нічого не побачив. Як вона бере, так і бере. Все залежить від їзди. При їзді в 150-160, як я їжджу по трасі, вона бере 9 літрів газу. Тож вона, ну, не п'є, а нюхає.
Мгм. А по городу?
По городу, я думаю, десь 11, може 10-11 газу вона буде брати.
Ну, все равно небагато для 2,4, це небагато.
Гази.